На сесії бійка є потерпілі, що сталося після засідання районної сесії. Більше у випуску також нині розповімо про ще одного талановитого хлопця, який популяризує творчість Скрябіна. У студії чекаємо Сергія Кукевича, добровольця, який приїхав у відпустку з зони АТО. Вечір добрий усім! Сесія районної ради завершилася бійкою на вулиці. Участь у ній взяли активісти, які прийшли на сесійне засідання, а також і самі новообрані районні депутати. За попередніми даними, причиною конфлікту стали нібито образливі слова одного з присутніх на бік молодої представниці «Батьківщини» Оксани Мелень. Жінка донедавна очолювала районний осередок Всеукраїнського об'єднання. Під час її виступу у залі районного будинку культури лунала жвава дискусія. А вже на порозі приміщення вона переросла у справжню битву з нанесенням легких тілесних ушкоджень під супровід нецензурної лайки. На місці були і карети швидкої допомоги, і поліціянти. Останні з'ясують, хто винен у тому, що трапилось.
Я депутат, а ви що прийшли?
Я бачу, який ви спокійний мужчина. Ви дуже врівноважений. Ви жінку ображаєте. Ну, а я у вас такий голос буде. Як ви тихо говорите, а я голос. Так, ви ображаєте мене в тому числі.
Ви вже півгодини говорите.
При першій можливості ви б так само і до мене сказали, і до другої, і іншої.
Додому у відпустку всього на 2 тижні приїхав стриянин Сергій Кукевич. Гаряче зустріли його побратими із Стрийської сотні січових стрільців, активістом якої до того, як пішов добровольцем на фронт, був сам Сергій. Неодноразово їздив на схід, возив туди допомогу бійцям, а в один прекрасний день сам наважився і поповнив лави добровольців. Дуже сумував за дружиною та трьохрічною донечкою. Разом з ними та товаришами, які зустрічали його на місцевому вокзалі, заспівали «Ще не вмерла Україна». На жаль, у переддень Нового року стриянин поїде назад в зону АТО.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні до нашої студії завітав молодий вояка стриянин Сергій Кукевич. В суботу він повернувся додому. Скажіть, будь ласка, чи надовго і де саме несли службу? Розкажіть нам про свої переживання.
Ну, повернувся я в суботу на 2 тижні, дали відпустки, ну, мало трошки, але добре, що так, бо так взагалі не хотіли відпускати, бо там дуже така от почалась складна ситуація трішечки в нас, в нашому секторі, там, за який ми відповідаємо.
Де саме ви проходите службу?
От. В Луганській області, біля міста Лисичанськ, ну, де, точно не скажу, <laughs> не можна.
Чим займаєтесь, що робите?
Там я взагалі-то займаюся артилерійською розвідкою. От. Постійно знаходжуся практично на передньому краї, на самій передовій і спостерігаємо за переміщенням противника, хто куди їздить, які колони, все відмічаємо, фіксуємо. От. Ну і доповідаємо у свій штаб. От. А там далі командири приймають рішення, що робити от з даною ситуацією.
Якийсь такий найпам'ятніший ваша мить з зони АТО?
На 24 серпня, на День Незалежності. Там ціла ніч була як день. Там все літало, свістіло, взривалось. Були дуже великі обстріли. Ну, ми вистояли, нічого, в нас ні одного загиблого, ні пораненого. От.
Чи є серед них стрияни, можливо, мешканці нашої краю?
Є зі мною два стриянина, один Андрій і другий Андрій, от фамілію не пам'ятаю, один працює на ВРЗ, от, а другий тут теж сам, ну, стриянин, я так з ним рідко бачуся, тому що він до нас прикомандирований, ми так от пересікаємося, поговоримо, ну, та й кожен займається своїми справами.
Зрозуміло. Чи ким ви працювали у світському житті, так? Чи плануєте повертатися назад в зону АТО, нести службу і що будете робити?
Ну так, до армії я займався, ну, скажімо так, приватним підприємцем був, торгував на базарі. От, ще був в Стрийській сотні січових стрільців. Ну, до цього часу я там і в цій організації. От, і був трошки волонтером, ми їздили, хлопцям допомагали на схід, возили теплі речі, продукти, ну, все, що необхідне. От. Ну, а потім вже от,
Саме, напевно, під час цих поїздок і народилось таке жага самому відважитися піти на фронт, так?
ну, можна і так сказати, да, так. Я до цього ще був, ну, контрактником, потім звільнився, ну, це, от, це так, я маю, це минуле. От.
Але все-таки в зону АТО ви пішли як доброволець.
Да, я пішов як доброволець зі своїм другом, його призвали по повістці, я пішов сам разом з ним, і от так от, і от получилась така от у нас <laughs> ну, така ситуація, що нас в перший день роз'єднали, і все, я служу там, він в Яворові зараз інструктором. От, і так от роз'єднали, і от, ну нічого, ми зустрічаємося, дзвонимося, ну.
Дружина вас відпустила, у вас маленька донька?
Ну, дружина була проти, звичайно, але я не міг от сидіти, склавши руки, скажімо так, от, бо І тяжко стало, ну, в країні, так, я і на Майдані був до того, ну, якось це на, скажімо, почві патріотизму я от пішов, <laughs> от, мені там потрібно бути, я от знаю і все.
Чи вірите ви у те, що все буде добре? Які ваші бажання, тобто на що сподіваєтесь?
Ну, звичайно, все буде добре, воно рано чи пізно мусить це все закінчитись, і як завжди, як у всіх казках, добро перемагає зло, ми мусимо перемогти.
Чого нам бракує українському війську, можливо, нам, тим, хто живе поза зоною війни?
Ну, я не знаю, нам бракує, скажімо так, приказа цього в наступ. Я думаю, ми би їх за місяць точно дотиснули би до кордону. От, і, ну, по-любому би перемогли, <laughs> то я, ну, так скажу.
Зрозуміло. Чи вистачає вам найнеобхіднішого там, у зоні АТО?
Ні, є все. Ну, скажімо так, в нашій 44-й бригаді у нас такий, ну, досить хороший командир, він за нас всіх там переживає, все, що нам необхідно, є вода, їсти, є що, одежа забезпечують, ці гроші платять. Ну, в общем, ну, так все нормально. От в других підрозділах воно буває гірше. От то не доплачують, то немає, не довозять і вчасно їсти, там паливо таке. А в нас так от практично є все.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Сергію, що б ви порекомендували тим стриянам, можливо, такого віку, мужчинам, які теж хочуть йти, або і також тим, які все-таки, можливо, десь ухиляються від того, що мають виконувати свій громадянський обов'язок?
Ну, я би радив, хлопці, не бійтеся, там нічого страшного дуже немає, то воно по телевізору так все виглядає страшно. А то день-два ти привикаєш до всього, і там абсолютно, я, наприклад, тут з бронежилеті я взагалі не ходив там. Просто вчасно треба знати, що, звідки, куди, та й можна.
Коли ви плануєте повертатися і на стільки часу, як гадаєте, поїдете знов назад?
Оце. Ну, я 29 грудня зараз виїжджаю назад в Луганську область. Ну і я думаю, що може відпустять в березні, якщо відпустять, бо закінчується мій рік. От, але напевно, що трошки продовжать нам службу, бо нема людей, от треба нам заміну, але її немає наразі.
Зрозуміло. Зараз маєте нагоду, все-таки ви поїдете наприкінці грудня, коли закінчується рік, у переддень Нового року, так, Різдвяних свят, привітати своїх побратимів Стрийської сотні, а також усіх телеглядачів, стриян з святами, які наступають.
Дорогі стрияни, всі, хто мене знає, от, дорогі друзі, вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком, з святами, щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Я нагадаю нашим телеглядачам, сьогодні до нас приходив боєць Сергій Кукевич, він родом зі Стрия, приїхав у двохтижневу відпустку додому. Дякую вам, що ви завітали, дякую за те, що тримаєте небо над нами.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Пісні Скрябіна живуть на Стрийщині. Понад усе творчість Андрія Кузьми любить п'ятикласник Богданчик. Простий хлопчик родом з села Семигинів. Першими його здібності до музики помітили, звичайно, що батьки, які самі люблять співати. Потім непосидючого Богдана вивели на велику сцену. І хоча за плечима не так багато виступів, але він заслуговує на те, щоб про нього розповіли. А раптом цей матеріал побачить якась місцева зірка і запросить Богдана з собою співати. Всяке бува.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, на твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стане батько нормальним сином.
Харизматичний, запальний і дуже талановитий. Таким Богдан є по житті. Ці кадри відзняті на першому всеукраїнському фестивалі гуцульського коня «Бойківська стежка». Відбувався він у селі Розгірче за ініціативи іменитої фермерки, яка розводить коників-гуцуликів у цьому ж селі. Катерина Котик, саме вона запросила Богданчика виступити на великій сцені. Там отримав грамоту і фотокнигу, світлини з якої тепер перемальовує. І не лише ось цей портрет українського світоча Тараса Шевченка намалював спеціально для шкільного конкурсу. Втім, ані однокласники, ані педагоги не повірили, що це його робота авторська.
Ніхто не вірив, казали, що так неможливо, щоб ти намалював, ти лише четвертий клас, то ж коли я був у четвертому. Ну, і я так подумав, мій дурний труд, і я це так довго малював, мій дурний труд. Що ніхто не оцінив, та, що не повірили.
Має погану звичку, каже мати, береться за все, але не все доводить до пуття. У альбомах багато малюнків, переважно це портрети, які так і не завершив. Окрім облич та постатей, семигинівський п'ятикласник любить малювати пейзажі. Ну і, звичайно, іграшки, усілякі машинки. Миколайка попросив, аби приніс йому багато великоформатних аркушів паперу, а ще набір хіміка. Бешкетник, знову каже мама, але не позбавляє сина дитинства.
Почав замальовувати замальовки, потім йому замальовки не подобалися. Він хотів сам з тих замальовок перемальовувати якісь картинки, не щоб замальовувати олівцем. Він почав співати, що він дуже маленький, він навіть був маленький, він навіть завжди, навіть тепер, він ходить, де ходить, там собі мугикає, щось собі підспівує.
У родині співали усі, тому й не дивно Богдан обрав свій репертуар сам, пісні Скрябіна, а ще Олександра Пономарьова.
Найбільше я любив, коли Пономарьов у честь Скрябіна заспівав пісню «Не стидайся, твоя земля». Його пісні будуть співати ще 300 років. Я так думаю, бо тому що він дуже відомий. А я хочу стати співаком.
Ще я хочу стати художником, мати дві роботи.
Обидві вже почав освоювати. Однокласники хлопця підтримують, кажуть, він ще той мастак, малює, співає, танцює і у футбол добре грає.
Вчитель фізкультури, я його дуже люблю, тому що він дуже любить качатися і файно все робить. Ну, він спортсмен ніби.
А коли в нас якісь є свята, то в нас є керівник Ольга Михайлівна. Вона до нас все готує і деколи може і буде накричати, бо він деколи і не дуже добре. Бодя мій брат, і він дуже файно співає, танцює, дуже класно, дуже файно малює.
Він веселий у нас. Ну, і ми так само з ним радіємо. Нам дуже весело з ним.
Улюблену пісню Скрябіна Богданчик навчив і своїх однокласників. Поки вчителька вийшла на перерву, учні Семигинівської школи демонструють результати.
А твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Застила маса болі, чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Вже був Миколай у Підгірцях, в школі-інтернаті, де навчаються кілька десятків дітей з вадами зору з усієї Стрийщини і кількох інших районів. Туди чудотворця запросили із місцевого осередку громадської організації «Розвиток громади». З якими дарунками завітав до особливих вихованців, знає Микола Бойків.
Це вже не перший соціальний проект, організований розвитком громади.
Процес цього святкування і підготовки до цього свята розпочався ще вчора. В Стрийській школі номер 4 діти, учні 6 і 8 класу виготовляли іграшки своїми руками в стилі декупаж, які сьогодні вони передали для цих дітей в Підгірці, цю спецшколу-інтернат, якими ми сьогодні будемо наряжати також ялинку.
Дітки на гостей чекали, заповнили повністю зал. А там було справді весело і цікаво. Їх різними конкурсами розважали професійні аніматори із агенції «Свят Забава». Вони з радістю погодилися присвятити свій час тим, хто певною мірою обділений батьківською любов'ю і ласкою.
В цей час люди багато говорять про милосердя. Я вважаю, що якщо ми будемо не просто говорити про милосердя, а щось робити для тих, кому, може, в цьому житті не так пощастило, як нам.
то все буде добре. І треба, може, частіше робити для своїх дітей щось таке приємне, і щоб вони відчували постійно це відчуття щастя, відчуття свята, радості, добра.
Звісно, що приїхали гості не з пустими руками, роздавали подарунки, солодощі, привезли тенісний стіл, щоби вони мали можливість займатися спортом. Презентам особливі дітки завжди раді. Святого Миколайчика вони чекають з нетерпінням, бо знають, якщо бути чемним, він вислухає кожного і здійснить будь-яку мрію. Відтак пишуть йому листи, просять особисте і миру для України.
Як що минулих років замовляли переважно щось таке, мобільні телефони, то цього року всі просять мирного неба і те, що їм необхідно, одяг, взуття, і щоб був мир і спокій в нашій країні. Ми завжди раді, тому що наші діти дуже люблять виступати і дуже люблять брати участь в таких виступах і, можна сказати, дуже схвально відносяться до цього.
Діти дякували Миколаю за його візит і на завершення хором заспівали чудотворцю «Ой, хто-хто Миколая любить». Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Завтра у студії працюватиме Микола Бойків. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що наші напрацювання береже архів Ютубу, відео є і на Фейсбуці. Туди надіслати свої цікаві зйомки може кожен. Знімайте надзвичайні моменти життя міста та Стрийщини на свої гаджети і не зупиняйтеся. Найбільш вірний шлях до успіху – весь час пробувати ще один раз. До зустрічі!